Привіт, любі п'ятикласники! Вітаю вас на уроці математики. Я помітила такий напис у чеку. Заокруглення чеку 0,4. Знайшла ще один чек. А там напис «Округлення копійок мінус 0,1». І до цього напису вартість покупки була 92,11 гривні, а потім разом до оплати 92,10 гривні. З'ясуймо, що означають ці написи і чому вартість покупки змінилася. Отже, тема сьогоднішнього уроку – округлення десяткових дробів. Спочатку ми навчимось округлювати натуральні числа. Щоб округлити натуральне число до деякого розряду, запам'ятаймо лише три кроки. Перше. Визначаємо цифру розряду, до якого треба округлити. Друге. Перевіряємо цифру праворуч від вибраної цифри розряду. Якщо ця цифра буде 4 або менше, то цифру розряду, до якого виконується округлення, залишаємо без змін. Якщо наступна за цим розрядом цифра буде 5 або більше, то цифру розряду, до якого виконується округлення, збільшуємо на одиницю. Третє. Замінюємо нулями всі цифри, що стоять після розряду округлення. Наприклад, округлімо число 429 853 до тисяч. Виконуємо три кроки. Перше. Обираємо цифру розряду, до якого треба округлити. У розряді тисяч стоїть цифра 9. Друге. Перевіряємо цифру праворуч від обраної. Наступна цифра після розряду округлення 8. А отже, за правилом округлення натуральних чисел, цифру у розряді округлення збільшуємо на одиницю. Третє. Замінюємо нулями всі цифри, що стоять після цифри розряду тисяч. Щоб записати число, яке утворилося після округлення, використовуємо такий знак. Знак читається так. Наближено дорівнює. Записуємо 429 853 наближено дорівнює 430 тисяч.
Округлення десяткових чисел дуже схоже на округлення натуральних чисел. Тож запам'ятаймо лише три кроки. Перше. Визначаємо цифру розряду, до якого треба округлити. Друге. Перевіряємо цифру праворуч від обраної цифри розряду. Якщо ця цифра буде 4 або менше, то цифру розряду, до якого виконується округлення, залишаємо без змін. Якщо наступна за цим розрядом цифра буде 5 або більше, то цифру розряду, до якого виконується округлення, збільшуємо на одиницю. Третє. Відкидаємо усі цифри, що стоять праворуч від розряду округлення, якщо вони не цифри цілої частини. Наприклад, округлімо десятковий дріб 571,853 до десятих. Виконуємо наступні кроки. Перше. Обираємо цифру розряду, до якого треба округлити. У розряді десятих стоїть цифра 8. Друге. Перевіряємо цифру праворуч від обраної. Наступна цифра після розряду округлення 5. А отже, за правилом округлення десяткових дробів, цифру у розряді округлення збільшуємо на одиницю. Третє. Відкидаємо всі цифри, що стоять після цифри розряду десятих. Записуємо 571,853 наближено дорівнює 571,9. Але в округленні десяткових дробів є свої особливості. Наприклад, округлімо десятковий дріб 571,803 до сотих. Виконуємо такі кроки. Перше. Обираємо цифру розряду, до якого треба округлити. У розряді сотих стоїть цифра 0. Друге. Перевіряємо цифру праворуч від обраної. Наступна цифра після розряду округлення 3. А отже, за правилом округлення десяткових дробів цифру у розряді округлення не змінюємо. Третє. Відкидаємо всі цифри, що стоять після цифри в розряді сотих. Записуємо так. 571,803 наближено дорівнює 571,80. Відкидати 0 в кінці десяткового дробу не можна, оскільки він показує, до якого розряду округлювали.
Один мій учень переплутав правило округлення натуральних чисел та десяткових дробів. Масу панди 122,3 кг учню треба було округлити до сотень. І він отримав 1 кілограм. Панді це не сподобалось, і вона засумувала. Учень згадав, що округлюючи десятковий дріб до розряду вищого за одиницю, треба дробову частину відкинути, а цілу частину округлити за правилом округлення натуральних чисел. А округлюючи натуральні числа до певного розряду, цифри справа треба замінити нулями. Він виправив свою помилку і правильно округлив масу панди до сотень, отримавши 100 кілограмів. Панді таке округлення сподобалося, і вона знову стала веселою. У Сполучених Штатах Америки об'єм рідини вимірюється у галонах, а не в літрах. Один галон – це 3,785 літра. Як можна округлити це число? Десятковий дріб 3,785 округлімо до одиниць, десятих або сотих. До одиниць наближено дорівнює 4 літра. До десятих 3,8 літра. До сотих 3,79 літра. Згадаймо про чек, який ми бачили на початку уроку. Початкова вартість покупки 92,11 гривні. Зараз в Україні в обігу є лише монети номіналом 10 та 50 копійок. Щоб покупець міг розрахуватися за бажаний товар, продавець здійснює округлення суми до десятих. Тому до сплати за обраний товар 92,10 гривні. Заощадили одну копійку. Сьогодні ми з'ясували, як відбуваються готівкові розрахунки і навчилися округлювати натуральні числа та десяткові дроби. Вже наступного уроку ми навчимося додавати десяткові дроби. І знайте, якщо забуватимемо правило округлення чисел, то десь у світі буде сумувати маленька панда. Не засмучуймо панду. До зустрічі!